Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Погоді.ua і Кіт Апельмон. Ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні 6 березня. 6 березня в Україні похолодає. Найближчої ночі температура повітря опускатиметься до 0,4, а подекуди до 5-6 градусів морозу, за винятком традиційно теплішої південної частини. Вдень буде тепліше, 0,5 градусів тепла, але все ж таки після прохолодної ночі відчуття свіжості повинно все ж таки зробити вас більш уважними до свого самопочуття, здоров'я і сильно не роздягатися, не знімати ще вовняні шалики, шапки. Словом, зверніть увагу на те, що це лише початок березня. Опади. Опади найбільш ймовірні місцями, щоправда, невеликі на заході, на півночі, у південній частині це переважно дощі, а ось на сході буде практично сухо. У Києві 6 березня також буде прохолодно, хмарно, можливо, якісь місцями невеликі опади, але не суттєві, і температура повітря у столиці становитиме 1-3 градуси морозу, а вдень 0, 2 або й до 3 градусів вище нуля. Трошечки забігаючи наперед, скажемо, що сонячно буде в неділю 8 березня, а найтепліші дні найближчим періодом це 9 та 10 березня. Сонячно, сухо і дуже тепло. Але уточнення, звичайно, за нами, за Пельмоном.